Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Від ранку там працює кореспондентка Т С Н Ольга Павловська. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Оля, в якому зараз насамперед стані постраждалі і чи змогли вже обстежити всі пошкоджені будинки?
Марічко, вітаю. Ми зараз біля одного з розбитих будинків. Тут відночі розбирають потрощені оселі. І скажу, що чимало містян вже сьогодні, коли оці жахливі відчуття після нічної атаки трохи минули, вони усвідомили, що постраждали, тож почали звертатися до медиків. Отже, кількість поранених сягнула двадцяти одного, серед них п'ятнадцятирічний підліток. Медики кажуть, загрози для життя поранених немає. У лікарнях лишаються двоє жінок, найстарші дев'яносто чотири роки, а інші двадцять три. І от ця молодша жінка, вона дістала переломи кісток черепа, зокрема й обличчя. Медики кажуть, вона звернулася до них із скаргами на сильний головний біль, а от після обстеження помістили поранену до реанімації. І насправді жителі зруйнованих, побитих будинків кажуть, це просто диво, що загиблих нема.
Бабушка була в шоці ще декілька годин. Ось уламок знайшли від бомби. Він був вплавлений в подушку, поруч з якою спала бабушка.
Ні вікон, ні дверей, ці двері валялись там. Получили так добре від вікна. І син старший, і я.
Вийшли на балкон покурити. І тільки так
І все.
жінку я толкнув вовнутрі, вона виламала волною із собою двері в комнату.
Балконі.
А я вже зайшов пізніше. Мені тільки по спині ударило стекло.
Це перша атака керованими авіабомбами по Запоріжжю. За даними поліції, це були саме каби. Проте експерти нині обстежують уламки, аби мати докази. Вибухи один за одним лунали близько двадцять третьої години у неділю. Саме тоді, тоді, коли люди були вдома і відпочивали перед початком робочого тижня. Загалом сім ударів по Запоріжжю та прилеглих селах. Побито більше сорока багатоповерхівок, а також приватні будинки, навчальні заклади, крамниці, ресторани, медичний центр та автомобілі. Чимало людей були заблоковані у власних оселях, тож рятувальникам довелося зрізати двері, аби вивести жителів у безпечне місце. Загалом таким чином врятували двадцять сім людей. Ну а досі містяни розгрібають власні домівки і намагаються врятувати хоч якесь майно. Марічко.
Дякую, Ольга. Наш кореспондент Ольга Павловська про масштабний обстріл росіянами Запоріжжя. Відсутність там жертв наша колега називає дивом.